Всеукраїнська асоціація громад у рамках реалізації проєкту «Реінтеграція ветеранів від дієвих рішень для громад до ефективної національної політики» збирає успішні практики впровадження ветеранської політики на місцевому рівні. Саме ветеранський бізнес і є складовою такої політики. Для ветерана це чудова можливість стати активною частиною громади, застосовуючи свої знання та досвід для спільного розвитку. Сама ж громада отримує активних учасників місцевої економіки, готових розвивати підприємницьку діяльність і створювати нові робочі місця. Прикладом ветеранського бізнесу поділився співзасновник товариства «Вуйко Еко».
Мене звати Поприк Василь. Служив я з 5 березня 22 року, 67-ма бригада, Добровольчий український корпус. Служив по 15 травня, списаний в зв'язку із пораненням. Скажімо так, у січні місяці, в кінці січня в мене було важкий інсульт. Ну, списували мене не по інсульту, а по попередньому пораненню. 15 травня я Збройні сили України відіслали мене додому. Поки лікувався, думав, як, чим би зайнятися на майбутнє. Якусь роботу, ще щось. Ну, я ж казав, що вже подавався на той ветеранський простір, що помічник ветерана, там трошки не вийшло. Задумався, чим займатися. В принципі, переговорив з тими хлопцями. І я з більше хлопцями говорив, які вже повернулися з війни, так же само поранені, інваліди. Говорив десь з людьми 8-9, із них ще два побратими погодилися. Ми з моїми побратимами заснували товариство «Вуйко Еко», займаємося виробництвом крафтової м'ясної продукції. На даний момент дане виробництво йшло у нас, скажімо так, вдома в одного ветерана і вдома в іншого ветерана. Зараз ми вже домовилися про оренду приміщення, яке нам також надає наш побратим, який зараз воює на фронті. Він нам безкоштовно надав приміщення лише за комунальні послуги. Зараз ми там робимо ремонт і буде там у нас, скажімо так, підприємство і магазин. Це в самому місті Ужгороді. Все це виробництво ми заснували за власні кошти і, на нашу думку, коли ми оцінювали наші можливості, оцінювали можливості виходу продукції, нашого заробітку, то даний вид продукції, саме м'ясна продукція, саме оптимально нам виходило. Засновники три ветерани-інваліди, із них один перша група, взагалі він у нас лише на телефонах приймає закази, веде соціальні ці. Він не може робити, працюю я і ще один Ветеран. Ми як засновники і працюємо на даному підприємстві. Ціль нашого підприємства – залучати саме ветеранів, залучати хлопців. Ми би хотіли 20-30, ну, до 20 до 30 чоловік, якщо вийде, можливо, ще й до кінця слідуючого року залучати, розширювати виробництво і залучати хлопців до даного виробництва. Чому з'явилася ідея ковбаса? Мій дід мене і привчив, він, скажімо так, дуже, ну, часто вдома робив і ковбасу, сало, тушонка, це все проходило через його руки. Він завжди використовував мене як робочу силу. Чому Вуйко Еко? Під час зустрічі я запропонував хлопцям, коли вже організовували саму вже процедуру офіційно, то я запропонував хлопцям на демократичній основі якусь назву нашого товариства. В зв'язку з тим, що всі відмовилися, я нічого не думав і поставив свій позивний, тому що в мене позивний Вуйко вже років 15. Поставили позивний Вуйко, а Еко вже консенсусом. По організації підприємства, в принципі, для нас юридичних, технічних якихось труднощів абсолютно не було. Стикаємося зараз, що є проблема, ну так, фінансова проблема. Ну, це, звичайно, як у кожного підприємства, у кожного підприємця. Після військової служби, на мою думку, саме необхідне – це звертатися до тих, хто вже раніше прийшов з війни, звертатися до побратимів, які вже це пережили. Можливо, разом це буде їм трошки легше.
Проєкт «Реінтеграція ветеранів від дієвих рішень для громад до ефективної національної політики» реалізується Всеукраїнською асоціацією громад у партнерстві з громадською організацією «Простір можливостей» за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження.